В даному відеоролику буду розповідати, як створювати вікна. Ми підгрузимо всі вікна з стандартного темплейту, покажу, як їх вставляти на плані, як їх можна відредагувати по розміщенню. Також розкажу, як їх можна рухати по висоті. В принципі, буде показано, що таке деталізація, наскільки вони проработані стандартні ці сімейства, а в дальнішому буду розглядати, як їх редагувати. Тому підписуйтесь і не забувайте залишати якісь коментарі. Дуже дякую, гарного перегляду. Тому почнемо. Ми продовжимо з проєкту, де ми розташували усі двері, які були розглянуті у предыдущому ролику. Ви можете його переглянути ось тут десь по ссылочці. Продовжимо розташування вікон. Перейдемо, точніше, до розташування вікон. Це вікна знаходяться на вкладці «Архітектура», поруч з дверми вікна. Вікна – це те саме сімейство, як і двері. Вони підгружаються до проєкту або вже є у вашому темплейті. В моєму темплейті використовуються стандартні вікна з темплейту, бо <laughs> я використовую стандартний архітектурний темплейт. Тому розташуємо, які у нас тут є, подивимося, які є. У нас є тут, виходить двойний, ще двойний, але відкривання догори, одинарний фіксований, тобі ж вони не відкриваються. Тому будемо робити, ну давайте оберемо величенькі двері, ой, в двері, вибачаюсь, вікна. Розташуємо їх тут, наприклад, тут і тут. Ще нам тут можна, тут поставимо, тут поставимо, а сюди поставимо, наприклад, фіксовані, парочку фіксованих. І сюди ще фіксовані поставимо. Ось. Вони дуже швидко і дуже легко розташовуються. В принципі, у нас є стіни, ми поставили, все, у нас розташувалося. Бачите, у нас виходить, що ми можемо редагувати їх як двері, редагувати, в яку сторону будуть відображатись. Наприклад, оця, да, вона трошки кривовата. У нас є відстань від фінішу. Наприклад, ми можемо влаштувати тут 200. Вони у нас ближче до центру здвинуться. Також є ось елементи, це, мабуть, Exterior Wall Closures. Це, якщо ми перейдемо в 3D, у нас буде, і налаштуємо тут Find. Скоріше за все, будуть змінюватися оці накладки.
Ці всі параметри, які є в цих стандартних елементах, вони інколи можуть бути не дуже зрозумілі. Як це зрозуміти? Точніше, до якого, в принципі, розміру? Тут, якщо ми подивимося, у нас є, що це закривання вікон в торці. Да, якщо ми перейдемо, наприклад, в архітектуру та в архітектурний план та поклацаємо цю функцію, то ми побачимо, як змінюються слої. Мабуть, ні. Це от воно не хоче. Ні, все-таки слої. Бачите, воно змінює слой. Тому, в принципі, це понятно. Тут ми бачимо, ми можемо обрати якісь інше сімейство. Так? Вони всі, в принципі, підписані, ми можемо це вибирати, і це прикольно, це велико, ну, багатокомпонентне сімейство, його, в принципі, можна редагувати, але чим більше компонентів, тим важче його редагувати. А наразі тут у нас є фундаменти, матеріали фрейму та основної частини цього. А є ширина, є висота та оця якраз груба ширина і висота. Це про те, що не було такого параметру в дверцятах, які ми розглядали на предыдущому ролику. Там немає такого параметру, як груба ширина. У нас є тільки ширина нашої самої двері, типу сам проход, да, фінішний, але немає де нам стіни ті розташовувати. Тому, в принципі, можна з цим працювати, можна їх використовувати. Для початку, в принципі, з головою, мені здається, їх достатньо. А як їх розробити трошки більш якісніше або трошки іншої форми, ми можемо розібрати це. Якщо вам це буде сподобається, то пишіть, залишайте коментарі. Отже, що ми ще можемо зробити з цими стандартними вікнами? У нас є додаткові розміри, по яким ми можемо відстань їх коригувати. А ми можемо їх повертати в іншу сторону екстер'єрну. Наприклад, ці, да, будуть відкриватися, або в інтер'єр хай відкриваються. А що ще ми можемо робити?
Можемо створити розмір за допомогою цього інструменту. Він створить розмір автоматично. І, наприклад, я хочу, щоб він стояв між цими осями. Це так само, як з дверми. Ми розташовуємо з допомогою кнопки «Вирівняти». Як їх можна рухати по висоті, так? Перенесемо цей section і розвернемо його на 90 градусів, чи на якусь. Переходимо далі. Бачимо наші вікна. І, наприклад, я хочу, щоб його зробили трошки вище. Ми заходимо в налаштування висоти і вказуємо там 1,5 метра. Воно піднялося дуже високо. І тут, бачите, теж воно піднялося. А що ще вам можна показати? Я можу показати, як скопіювати це все на другий поверх. Це робиться дуже швидко, дуже просто. Ми обираємо всі елементи. Через фільтр перевіряємо, які елементи ми вибрали. Наприклад, Dimensions розміри нам не потрібні, але стіни і двері з вікнами нам потрібні. Ми обрали їх, йдемо до копії, вставити на рівень 2 і нажимаємо ОК. Наче нічого не відбулося, але на самому то ділі ми їх скопіювали на другий поверх. Тому це на другому поверхі нам не потрібно. Ось такий будиночок у нас вже з'явився. Також, кому не подобається ортогональне відображення, ви можете побачити і змінити це ось тут, нажавши правою кнопкою, зробити перспективу. І це вже виглядає більш красиво та якісніше. Дякую. Якщо є якісь питання, які я не відкрив, не розкрив, пожалуйста, залишайте всі коментарі в коментарях. Дякую за перегляд та приєднуйтесь до каналу. Будемо вчити Revit разом. Дякую.